Я <clears throat> трохи збентежена таким представленням. Сонце стояло край неба, як пам'ятник вмерлому дневі. Сонце лежало край неба, як округлий розжарений камінь. І розпливлося край неба кров'ю мого серця, клятвою я повернусь, та ніщо не повернеться знову. <clears throat> Є така стрілецька пісня, знаєте, а війна війною, гай та вйо. А війна війною, а весна весною, ой, чий то віночок пливе за водою. А війна війною, а біда бідою, ой, чиє ж то сонце впало за горою. А війна війною, ой же ж не кривава, хруснула надвоє, бризнула сльозою гілка золотава. Хрест. Лягти й вмерти, рученьки хрестом покірно скласти, бо кінець дорозі, покласти хрест покірно на порозі, що був у мріях сонцем і крилом, покласти хрест, як хрестик в полотно, уважно, обережно і терпляче, коли закряче ворон і заплаче дитяточко під серцем заодно. Бо вже поріг пощербився, стримить за ним стіна і затуляє небо. Об неї б'є прибоєм білий світ і розбивається, і, може, так і треба. Сильніше й вижве, сильніше закричить, сильніше вдарить кулаком і матом, сильніше схилить голову кудлату і буде по-сусідськи говорить. А я не буду. Я собі піду, не ген за обрій, а по вертикалі. І вже не знати, що там буде далі, коли я хрест покірно покладу. Дякую.
Роблю такий, може, трошки <clears throat> несподіваний для модератора хід. Мені приємно, Що з нами є люди, котрі мислять себе письменниками, але при тому є людьми таких нестандартних для людей, які щось пишуть професій. Я хотіла би запросити пана Мирона Юсиповича, котрий є диригентом Львівської опери і котрий нам прочитає кілька віршів, але я дуже вас прошу, хоч би
Це для мене експеримент, але я людина зовсім стороння. Але я вважаю, що для мови це величезна акція. Я хотів подякувати тим, хто це організував, я не знаю хто. І, очевидно, міськраді, не знаю, чи особі Андрія Садового, це дуже велика справа. Я переходжу до справи. Віршами я так забавлятися. І для мови, щоб вона збереглася, не лише треба писати вірші, напевно, патріотичні, такі тяжкі. У мене маса таких віршів. Якщо не буде віршів про кохання, які будуть писати не тільки жінки, а мужчини, мови не буде. Це я говорю серйозно, це не є жарт. Якщо не буде віршів для дітей, шановні поети, я не поет, я дилетант. І щоб поменше було плакання, більше, щоб не було каністри отої з бензином. Супер, мені сподобалося. Я не буду забирати час, я прочитаю тільки, я не буду про Сталіна, в мене є, про комсомол є і так далі, велике минуле в мене. Я присвячу так, щоб розрядити, львівським жінкам присвячу. Це лірика 80-х називається. Хоча це не правда, що 80-х. Коли мене ця я заїкаюся. Коли мене ця мода клята, що й містом годі вже пройти. Куди не глянь, то скрізь смагляві, рожево-голі животи. А сонце гладить їх і пестить, і заглядає у пупок чарівні Єви в тертих джинсах, і пофіг фіговий листок. А погляд чоловічий липне відверто або ж крадькома, і строгий стиль давно забутий, і пуританів вже нема. І Львів старий, суцільний фешн, смакує цю краси жагу. І дякую моєму Богу, що не в Ірані я живу. Та з часом втомлюються очі, і вже не б'є так кров в висок. І раптом що це? Йде богиня в шовковій сукні до кісток. Пантери стан, туге волосся, всі очі кинулись сюди. Зійшла ти, мов Мадонна з неба, цілую я твої сліди. Ну і ще щось таке одне серйозніше. Багато є проблем в Україні. У мене недавно знайомий один прийшов. Зараз в консульствах, посольствах України маса молодих людей, які виїжджають з України. Це величезна проблема. Мозги тікають. Вірш такий називається «Прощання».
Тебе люблю і покидаю, та гірко й тяжко лиш мені. Таланти всі свої збираю, для когось дивні, все ж мої. Безглуздо вбивча непотрібність, а праці ж не початий край, та аргументи там безсилі, де для плебеїв ситість рай. І сипать бісером даремно, хоч би й на білому коні. Та дні пройшли, щоб розкидати, збирати час уже мені. Знаю, не перший, не останній від тебе буде геть іти, і треба стримати прокльони, на матір гніватись, прости.
Пропали леви, лиш шакали свій шабаш правлять, ти мовчиш. Тебе не раз вже ґвалтували, під їх ногами знов лежиш. Їх цар-шахрай на пишнім троні з нами стратегію вершить.
Стратегію вершить.
Півслова й блазні вже в когорті, щоб іскру Божу задушить.
Бо скурвлених вождів ватаги, що на Олімпі вже були, тепер лиш сіно ремигають, шакали дозвіл їм дали. Тут можна зрадити і продати, і матір рідну обрехать. Усі гріхи тут відпускають і лиш таланту не простять. Та годі цих колючих слів. Тебе люблю, і ти пробачиш. А Боїнг вже бере розгін, і я сумую, і ти не плачеш. Окей, я більше не буду. Приходьте в оперний театр, я диригую краще, ніж пишу вірші і читаю.
І зараз для нас дуже символічна і